А сьогодні іще один дуже-дуже простий. Як набирати ланцюжок уже є на моїй сторіночці. Як прогачковувати які стовпчики, також є на сторіночці. А тепер із простого робимо гарне складне. За задню половинку петлі стовпчик без накиду, за задню половинку петлі стовпчик без накиду. З одного боку стовпчик без накиду за задню половинку петлі. Підписуйтесь, поки я показую. Долучайтесь, доєднуйтесь, уже дуже багато цікавого. Крайню петлю пров'язала, одна петля повітряна піднімаю і продовжую за задню половинку петлі, саме за задню половинку петлі. Тобто є передня, є задня. За задню половинку петлі. Це класно, легко, незвичайно, коли ви підберете гарні кольори і відповідні до них гачки. Ось така гарна в'язка. Гачкуємо разом.